Агой і чао! Вітаю вас! Мене звати Лєра, і якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на нашому каналі, то ви, мабуть, знаєте, що я працюю в Come Study, де ми займаємося повноцінною організацією вступу студентів до вищих навчальних закладів Словаччини. Кожного року після приїзду студентів до Словаччини ми влаштовуємо такі звані спільні зустрічі. На цих спільних зустрічах ми розповідаємо про те, як користуватися університетними системами, або як відкрити карточку у банку, як купити собі страхування та тощо. Деякі теми наших зустрічей більш важливі, а іншим ми іноді забуваємо приділити достатньо уваги. Саме тому сьогодні я вирішила розповісти вам, які додатки вам сто відсотків знадобляться у перші місяці життя в Словаччині як студенту. Переміщення. Щоб не змешкати свій автобус або влак, тобто не провтикати свій автобус або потяг, завантажте собі додаток Це Пе Ес Ка. Топова річ, тому що завдяки цьому додатку ви зможете знайти не лише розклад автобусів або трамваїв у вашому місті, але й розклад потягів та автобусів, які курсують між містами. Тобто, якщо мені, наприклад, треба поїхати з Кошиць до Братислави, я заходжу на Це Пе Ес Ка, обираю напрямок Смер, це з Кошиць до Братислави, час та натискаю «Глядать». Зараз в мене є декілька варіантів. Я обираю такий, який мене більше влаштовує за часом. Ось і все. Тепер на вокзалі ви можете зберегти купу часу у пані у віконці, яка друкує нам квитки, тому що можете впевнено і твердо сказати, що вам від неї потрібно. А саме jeden študentský lístok na vlak, Smer Košice Bratislava, ide o, ну, припустимо, тринадцять тридцять. Припустимо, ви вже приїхали до Братислави і зараз вам потрібно дістатися з вокзалу до свого гуртожитку. Тут також вам допоможе Це Пе Ес Ка. Натискаємо «Моя полога», потім вибираємо назву зупинки. Якщо ви прибули на Братиславський залізничний вокзал, то зупинка називається Главна станіца. Обираємо її. Якщо ви живете на Млінських Нівах в гуртожитку Людовіта Штура, то ваша зупинка називається Цинторін Славічє Удольє. Кінцевим напрямком обираєте цю зупинку. Потім натискаєте «Глядать», тобто шукати, і ось ви вже знаєте, який автобус вам потрібен, у котрій годині він відправляється, та чи будете ви їхати з пересадками або ні. Якщо раптом вам не дуже кортить купувати квитки від реальних людей, ну таке може статися, то ви цілком можете собі завантажити такий додаток, як З С С К.
Так він пишеться. Ось. Тут ви можете придбати квиток онлайн. Лише для цього вам буде потрібен спеціальний документ, така собі карточка користувача словацькими залізничними лініями. Ось. Його можна придбати у тому ж самому віконці, де ви купуєте собі квитки на залізничному вокзалі. Так виглядає ця картічка. До речі, про додаток Це Пе Ес Ка в нас є більш детальніша інформація в нашому блозі на сайті. Так що переходьте та читайте. Ще один добрий додаток – це Ubian. В ньому також ви можете дивитися розклад рейсів автобусів, потягів та ем ге де. ем ге де – це містська громадна доправа, міський транспорт. Тут ви також можете придбати квиток онлайн не лише на потяг або автобус, але і на те саме ем ге дечко. Що відрізняє Ubian від, наприклад, Це Пе Ес Ка, те, що якщо у вас є проїзний квиток, ви можете тут його активувати, щоб не носити його завжди з собою, майте його у своєму смартфоні. Окрім цього, корисно ще буде прив'язати до свого Ubian свою студентську картку ай сік. Ну, по-перше, щоб не таскати її з собою завжди, коли вас попросять її пред'явити, а по-друге, щоб мати знижки на придбання квитків. Якщо по приїзді до Братислави, Кошиць, Прешова або будь-якого іншого міста ви все ж таки запізнилися на свій автобус, а наступний чекати ще пів або більше години, нічого робити, треба брати таксі. У цьому вам допоможе додаток Bolt. Ну, як користуватися Uber або Уклоном ви знаєте, тому і тут не будемо втрачати наш час. Bolt завантажте, ідемо далі. Щодо подорожів. Я обожнюю подорожі. Тому ось вам декілька супердодатків, якщо ви хочете подорожувати, а грошей у вас не дуже багато. Перший – Flixbus. Flixbus – це міжнародні автобуси. Часто вони пропонують сезонні знижки та знижки для студентів. Коли я ще навчалася в університеті та жила у гуртожитку, часто деякі студенти просто на вулиці роздавали нам такі спеціальні купони, по яким ми потім отримували у цьому додатку знижку. Це було супер вигідно. Наприклад, до Відня з Братислави я могла доїхати за три або чотири євро в дуже комфортному автобусі з вайфаєм і всім таким іншим. Другий – це RegioJet, це і автобуси, і потяги. Потягами RegioJet я їздила з Кошиць до Праги, наприклад, сама з друзями, і знаю на собі, що вони пропонують вигідні знижки для студентів, а ще на цих рейсах RegioJet ви можете скуштувати дешеві та дуже смачні снеки і каву. Ну і останній додаток для міжнародних подорожів – це Ryanair. Можливо, ви чули, це лоукост літаки. Літають в усі куточки Європи, так що ви плануєте свою подорож заздалегідь, за місяць ви можете придбати квиток навіть за двадцять євро. Ну, тобто дуже дешево. Знаю, що існують ще різні варіанти дешевих та вигідних пропозицій або суперкласних додатків, але я користувалася саме цими, тому їх і раджу. Перевірено на собі. Студентські додатки. Найважливіші студентські додатки, які вам знадобляться, це, звісно, додатки ваших електронних університетських систем MyS або ай ес. Що це таке, я вже згадувала у попередніх відео. Також в нашому блозі є окремі статті, де розписано, як користуватися цими системами, тому що вони не дуже прості у користуванні. Що це таке? Коротше кажучи, це ваш електронний щоденник. Там є все. Розклад ваших занять, план вашого навчання, назви предметів, кабінети, імена викладачів, терміни іспитів. Доступ до майсу та айсу вам потрібен постійно. Знову ж таки, коли я навчалася в університеті, додатку ще не було, тому я пам'ятаю, як ми страждали, намагаючись знайти правильний кабінет через або подивитися, який в нас наступний урок лише через мобільну версію MyS в наших смартфонах. Це було супер незручно, тому як тільки ви отримаєте від ваших студентських відділень пароль та логін від своєї системи, цю ж саму мить завантажте собі додаток, пригласіться до нього і не страждайте так, як я. Ще одним добрим додатком буде додаток айсік. Після запису на навчання, коли ви вже є фактичним студентом університету, то вам надається ваша студентська карта айсік. Разом з цією картою вам видають таку брошуру, міні-журнал, в якій ви можете знайти купони зі знижками в різні магазини або заклади. Тобто, як це працює? Ви берете свій айсік, берете цю брошуру, відрізаєте цей купон, йдете з цим купоном та айсіком до закладу, який надає вам знижку на конкретний товар по айсіку, показуєте цей купон, свій айсік, пред'являєте і вам роблять знижку. В чому проблема? <laughs> Проблема в тому, що, наприклад, я не знаю, як інше, але я говорю за себе. Коли я отримувала ці брошури з цими своїми айсіками за п'ять років, я жодного разу не скористалася цими знижками. Просто тому, що я завжди забувала взяти ту брошуру, щось там відрізати, коли треба було щось відрізати, не було ножниць, треба було рвати. Ну це все так якось дуже незручно. Тобто, якщо у вас є додаток айсік, такої проблеми, як в мене, у вас не буде, що збереже вам нерви. Ось що студент любить, так це попоїсти. Мекка мого студентського життя – це фастфуд. І якщо ми тут з вами говоримо про додатки та знижки, не можемо не згадати додаток Макдональдс. В цьому додатку ви знайдете купони на конкретні сети з меню, і Вони оновлюються чи то кожен тиждень, чи то кожного місяця. Не знаю точно, але знаю, що оновлюються, тому якщо ви зловживаєте фастфудом, то вам хоча б не придеться їсти один і той самий бургер цілий місяць. А знижки в цих купонах досить відчутні. Якщо ви живете у Словаччині, то знаєте, яка проблема – державні свята. Так, це проблема, тому що саме на державні свята все зачинено, не працює нічого. Затворені навіть такі великі магазини, як Біла, Теско, Лідл, Кауфланд. Іноді я навіть води собі не могла купити і доводилось шукати найближчу заправку. Але якщо ви живете, наприклад, у Братиславі, вам ще пощастило, тому що Братислава – це більш-менш туристичне місто. І тут навіть у державні свята щось та буде працювати, але у центрі міста. Якщо ж ви не дуже хочете зі свого ліжка вставати і їхати кудись п'ятдесят хвилин до центра міста, щоб з'їсти кусок піци, ну, я вас розумію цілком, можете замовити собі донашку, доставку. Для цього завантажте собі додаток Wolt або Bolt Food. Як ними користатися, розберетесь самі. Мобільний зв'язок. В Словаччині є такі мобільні оператори. Це о два, Штворка та Orange. В залежності від того, в якого з цих мобільних операторів ви придбаєте карту мобільного зв'язку, той додаток і завантажуйте. о два я б вам не радила, в мене з ним не дуже приємний досвід. І в о два, і в Orange є такий прикол, як мінусовий баланс. Якщо, припустимо, у вас залишилося на рахунку одне євро, і вам хтось подзвонив, ви дуже довго розмовляли. Або забули відключити інтернет, а подруга надіслала прикольне відео про цуценят. Вам не відключать зв'язок, вам лише нарахують мінусовий баланс. Одного разу я так витратила п'ятдесят євро. Досі бісить. Тому, щоб не потрапити у таку халепу, як я, завантажте собі додаток та слідкуйте за своїми балансами. Пошта. Часто у наших студентів виникає потреба щось передати або перевезти з України до Словаччини та навпаки. Тут сміло вам раджу перевозка ес ка. Це не додаток, ще поки що, але чат-бот у Вайбері та Телеграмі. Працює це так: якщо вам треба щось відправити з України до Словаччини, то ви просто пишете у чат-бот, отримуєте адресу нової пошти в Україні, на яку відправляєте свою посилку. Там її отримує працівник перевозка ес ка та вже після цього доставляє у Словаччину на адресу, яку ви вказали. Так само це працює і у зворотньому напрямку. Знаю, що в Прешові в них вже є відділення, мабуть, скоро відкриються і в інших містах. Якщо ви відправляєте щось до Європи або в Словаччині, свою посилку ви можете відстежити в додатку пакета ес ка. Звичайна пошта в Європі і близько не така сучасна, як нова пошта в Україні. В Словацької державної пошти немає додатку, немає єдиної бази клієнтів, але присутні довгі черги. Ви не зможете просто прийти на пошту та відправити комусь щось за номером телефона або прізвища. Вас попросять заповнити якийсь столітній бланк, окремо придбати конверт, тобто не в тому віконці, де ви відправляєте свою посилку або лист, а в окремому, тому що для цього є окреме віконце. На цьому конверті треба буде написати свої дані та адресата. Ну, пам'ятаєте, як в школі нас вчили колись ще до існування інтернету. Як там справи з більш важкими та серйозними вантажами, я навіть не уявляю, якщо чесно. Все це я до того веду, що дуже довго, дуже складно було відстежити свою посилку. І добре, що хоч хтось допетрив, що це проблема, і запропонував рішення. Не новаторське, але хоча б якесь. І це рішення пакета ес ка. Ех, ну, ось так. А це був останній додаток, який я раджу. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Побачимось!